Привіт! Це новий запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні на зв'язку з Ігорем Томенчуком. Ігоре, привіт!
Привіт, щиро радий бачити і вітати.
Дякую, що приєднався. Ти є засновником студії дизайну TART. п'ятнадцятирічний досвід. Я бачила ваші роботи, я бачила ваш сайт брендовий, і я до тебе з запитаннями від власників інтернет-магазину саме щодо аспектів дизайну. І ось перше. Як створити бренд, який буде подобатись поколінню Z, і які інструменти для цього використовувати?
Отже, покоління Z або Gen Z, як це називають, це покоління людей, які народились в рамках там тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, дві тисячі дванадцятий роки. Це покоління, можна так сказати, які практично народились з наявністю інтернету і з девайсами, гаджетами в руках. Ну, щось приблизно таке. І соцмережами, які вже є, і для яких це настільки органічно, і в них з дитинства це є, їм навіть пояснювати не потрібно, вони швидше в цьому адаптуються на ти із девайсами, інтернетом, соцмережами. Характеризуючи це покоління і як йому продавати, які бренди для нього потрібні, це я би подавав через призму основних цінностей покоління Z і смаків та вподобань. Відповідно, основними цінностями, кажу, загальними до цінностей можна віднести це діджиталізація та технології. Що це означає? Це вони звикли жити у швидкому темпі, і їм потрібен постійний приток нової швидкої вижимки інформації з діджитал, одних з топових продуктів, якими вони користуються, це той самий TikTok. Другою цінністю можна назвати таку інклюзивність та різноманітність. Тобто чесності, індивідуальності, соціальності. Важливість наступна – це екологічність. Вони більше підтримують компанію, яка буде екологічно свідомою при наданні своїх послуг, товарів, ніж рівнозначна, яка не буде позиціонувати, це враховувати, навіть при тому, що вони можуть чуть-чуть дешевшими бути, то вони виберуть швидше екологічність. Ще з таких цінностей це фінансова якби незалежність.
Цінностями є чесність, екологічність, критичне мислення, толерантність, націлення на технології, цінування підприємницького сміливого духу.
В принципі, більш так.
Як це можна в дизайні використовувати, уособлювати, щоб продукт, який ми виробляємо, продаємо онлайн в тому числі, подобався все ж таки цьому поколінню? Підкажи, будь ласка.
Дизайн, якщо говорити, то це свого роду певне переосмислення і поєднання готичний шрифт і колір пінк. Це ті виклики і експерименти, які приносять щось нове.
Звичайно, ми тут давай більше сфокусуємось на тому, що двадцятирічна людина є покупцем товарів в інтернет-магазині, і їй від цього виробника товар має подобатися.
Упаковки продуктів, так.
Так. Вона має їх обрати для себе.
Е, від
Можливо, це косметика по догляду за молодою шкірою, можливо, це одяг, так? Можливо, це певні речі для дому, адже вона вже може бути самостійною, вже закінчила навчання, вже працює на роботі і так далі.
кожному стилі є повноцінно, що це от в стилі, можна сказати, от це повноцінно під цей напрямок, е, як такого стовідсотково немає. Є ті бренди, які ми робили, вони частково межують, е, типу на межі, що там яскравість типу кольору. От з останніх таких типу цікавих це бренд Ampergood, типу, запустили, але там експерименти в наступному. Бренд готових рішень, е, по інверторних системах для споживачів, які не сильно орієнтуються, але в даний час це їм потрібно. Складні речі простими словами і наборами. Але тут, зокрема, підхід навіть по вигляду, там яскравий жовтий колір, на якому Ampergood написано, воно навіть не відцентровано, а зліва внизу, і поставлений плюсик, щоб було відношення, що це щось до технічного. Взагалі, якщо взяти інші бренди, які ці самі послуги надають, то жоден на це не схожий. Ну от тут на межі того, що це вроді крикливо, але воно, можна сказати, межує, ну, з цим напрямком. Хоча шрифти там більш такі, є щось пересікання для цього покоління.
Супер, дуже дякую тобі. Я тобі дуже вдячна за те, що ти підготував презентацію по психології сприяття дизайну поколінням Z. І з твого дозволу ми залишаємо лінк на цю презентацію під цим відео в описі. Тому, коли зараз переглядаєте і хотіли більш детально придивитися, а як саме створити дизайн упаковки, дизайн товару, продукцію для молодого покоління українців і не тільки українців, будь ласка, в лінку під цим відео є презентація про те, як вам уникнути помилок і класніше сфокусуватися при випуску вашої продукції для покоління Z. Ігоре, дуже дякую тобі за те, що приєднався сьогодні, розкрив цю тему, вона глибока, на неї треба більше часу, твоя презентація нам в цьому трохи допоможе, і я дуже вдячна тобі за твій час. Дякую.
Дякую вам.